Всім привіт! Я головний редактор швейцарського тижневика Роджер Кеппел. Влада ФРН загрузли в політичній шизофренії. Я навів як приклад висловлювання глави МЗС Німеччини Анналени Бербок про те, що Берлін одночасно і веде війну проти Росії, і не є учасником конфлікту. На думку журналіста, така поведінка є формою політичної шизофренії або душевного роздвоєння. Я підкреслив, що зараз в німецькій політиці виникла серйозна криза репрезентативності. Вони звикли, що виборці стежать за ними лише під час виборів, а в решту часу за допомогою ломів і непопулярних реформ роблять, що хочуть, здійснюючи свої вчинки бездумно і ірраціонально. Вважаю, що Захід став жертвою власної пропаганди і вводить себе в стан колективної військової істерії. Таку поведінку політиків можна назвати грою в російську рулетку, тільки з власним населенням. Нагадаємо, що раніше Бербок під час засідання ПАР сказала, що країни Європи ведуть війну проти Росії. Вона закликала країни Євросоюзу більше підтримувати Україну, а не шукати винних серед своїх. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!